Ваше Преосвященство, дорогий владико Яне, я маю сьогодні особливу приємну місію. Дозвольте мені в імені єпископів, священників, монахів і монахинь і усіх вірних Української греко-католицької церкви в Україні і на поселеннях сердечно привітати вас з вашим ювілеєм. Сьогодні є час, коли в цій літургії ми дякуємо Господу Богу за дар вашого життя. Але тут прибули, щоб скласти вам нашу шану і честь. Кажуть, один мудрець прийшов, щоб привітати старця і вшанувати його вік. І каже до нього так: «Батьку, ви, мабуть, дуже любили і шанували свого тата і маму». А той каже: «Чому?» «Ну, тому що Божа заповідь каже: шануй батька і матір, щоб тобі добре було і щоб ти багато літ прожив на землі. Тому що той може бути достойним дожити до старості, хто шанує старців». Тож, владико, мабуть, ви шанували вашого тата і маму. Були їм добрим сином. Мабуть, протягом свого життя і служіння ви шанували старших єпископів, священників, шанували старість ваших вірних. І тому Господь Бог вас поблагословив сьогоднішнім біблійним ювілеєм. Ну і для нас усіх це є нагода, шануючи вас, отримати від Господа Бога ту благодать, якою Він поблагословив ваше життя. Що ж вам сьогодні побажати, дорогий владико? Знаєте, є така одна цікава історія, як приходить молодий єпископ-ординарій до свого емерита-попередника і запрошує його до активної участі в житті дієцезії навіть тоді, коли він є на емеритурі. А він так поглянув на свого молодого наступника очима повної батьківської любові і каже йому: «Ге, владико, якби молодість вміла, а старість могла». Владико, те, що ви вмієте, ми вже бачимо. Ми бачимо, як багато ви зробили для цього Божого люду, який сьогодні в робочий день так вщерть наповнив оцей кафедральний собор. А бажаємо вам, щоб ви ще багато могли. Могли славити Господа Бога своїм Життям могли працювати і жертвувати свої молитви, працю, зусилля на благо Його Святої Церкви. Ваш ювілей співпадає з дуже особливим ювілеєм Греко-католицької церкви. 25 років тому наша церква отримала легальний статус в тодішньому ще Радянському Союзі. І ми сьогодні хочемо подякувати вам за ті всі роки співпраці і вашої особистої опіки над духовенством, монашеством нашої переслідуваної церкви. Тут сьогодні є присутній владика митрополит архієпископ Володимир Івано-Франківський, який є свідком вашої братської помочі страждаючим греко-католикам. Ми це не забули, ми це пам'ятаємо. І це є спільний скарб католиків України для того, щоб разом будувати міцну, вільну і незалежну українську державу. На многая літа, преосвященний владико Ян. Хочу вам скласти такі подарунки. Це є список, копія чудотворної ікони з містечка Белз в Західній Україні біля Сокаля. Сьогодні в цьому костелі є тюрма. Оригінал цієї ікони знаходиться в Польщі, але копія в кафедральному греко-католицькому соборі Сокаля. Це й наша мати, владико. І нехай копія цієї ікони сьогодні спочиває у ваших руках.
Поздоровлення від священника.